Я думаю, підсумки командні це буде підбивати тренер, е, а для себе, <laughs> ну, я не знаю, мені просто травма не дала е, зіграти на своєму рівні, то трошки розчарований. Ну, а так, в цілому, я думаю, нам є куди рости, є, е, є там цілі в нас у керівництва, і думаю, поступово до цих цілей будемо йти.
Ну, одразу другий тайм команда розпочала у штучній більшості грати. Все ж таки не забили, напевно, не можете оцінити цей компонент як той, який пройшов належним чином сьогодні.
Ну, ми пішли в п'ять чотири, тому що у нас особо моментів не було чотири в чотири, тому ми вже вирішили ризикувати і мали нагоди, але знову ж таки футзальна майстерність в наших гравців не, мабуть, не на тому рівні, щоб, грубо говоря, з одного з двох моментів забивати м'яч.
Ну, і тим не менш, для вас наскільки було приємно зіграти з командою VBET Екстраліги, ви пограли і в Титані, і в Кардиналі останнім часом, зараз все ж таки на аматорському рівні виступаєте.
Ну, команда «Кардинал» для мене так дійсно як моя, і я спілкуюся з футболістами цієї команди, і завжди теплі, добрі відносини. Не знаю більше що сказати.